тридцять п'ять років тому, п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, відбулося виведення військ ес ер ес ер з Афганістану. Ця війна була безглуздою авантюрою радянського керівництва, тривала майже десять років і завершилася поразкою, прискоривши розпад ес ер ес ер та призвівши до величезних втрат. Сьогодні ветерани Афганістану стоять на захисті України, взявши участь у відсічі російської агресії. Незалежність України стає єдиною гарантією того, що українці більше не стануть жертвами в чужих загарбницьких війнах в далеких країнах. п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року відбулося вшанування пам'яті загиблих золочів'ян на афганській війні та на території інших держав.
Щоб перемогти ворога, молитва повинна бути для нашої української нації першою, а не останньою надією. Повинна бути першою реакцією, бо тільки туди ми переможемо. Помолимося.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
І їхні діти сьогодні гинуть, захищаючи свою землю українську від ворога, супостата, від вічного ворога Росії, яка вивозила, нищила, яка знущалася і сьогодні знущається. Помолимося за всіх наших героїв, що віддали своє життя за волю і незалежність України, і пам'яті тих також сьогодні афганців, які чи тут поховані, чи пропали безвісті, служачи і виконуючи свій обов'язок, а сьогодні вони лежать перед Богом і всіх наших героїв. Насправді їх є дуже багато, які віддали, яких ми знаємо, які загинули, і ще навіть не знаємо.
В цей день ми поділяємо весь біль втрати з тими, хто втратив на цій війні своїх близьких, і віддаємо шану усім учасникам тих подій.